Сумські спортсмени – чемпіони світу. У Грузії та Білорусі відбулися змагання з греплінгу та панкратіону. У складі збірної команди України були і борці Сумщини, які здобули одинадцять золотих, дев'ять срібних та двадцять вісім бронзових медалей. Із кращими серед кращих вдалося поспілкуватися журналістам телеканалу «ВІДІКОН».
Незважаючи на отримання найвищих у світі спорту титулів чемпіонів світу, сумські спортсмени продовжують свої щоденні виснажливі тренування. Чемпіони світу з панкратіону та греплінгу кажуть, спортивний зал для них став, так би мовити, другою домівкою. А тим паче, безпосередньо перед самими змаганнями спортсмени проводили в ньому майже всі дні поспіль. І результат не забарився. Сумчани поповнили скарбничку збірної країни золотими, срібними та бронзовими медалями, чим неабияк пишаються як заслужені тренери України, так і їх вихованці.
Настраивались психологически очень серьезно на этот чемпионат, потому что очень серьезный старт у ребят был. Многие были первый раз, вот, э, под- э, молодежь вывозили первый раз. Сами соревнования были очень э, на, больш- на высоком уровне была конкуренция. Вот, э, очень сильные дагестанцы из России были, хорваты сильные, вот, и ребятам пришлось попотеть. Но все, все почти приехали с медалями.
За перемогу сумські спортсмени боролися з представниками таких країн, як Італія, Індія, Нідерланди, Литва, Угорщина та багато інших. Самі ж борці зізнаються, як би складно не було на тренуваннях, неймовірні відчуття від перемоги як результат щоденної кропіткої праці того варті.
Так как э, это чемпионат мира, естественно, уровень э, высокий, все спортсмены готовятся, приезжают подготовленными, каждый настроен на победу. Соперник был в финале с Россией, э, как бы сборная России, очень сильные там ребята, и физически, и технически. Но получилось так, что мы выиграли.
Чемпионат мира очень понравилось, было ну, довольно сильно, были довольно сильные соперники. Я до этого занимался вольной борьбой, а м, про панкратион мне рассказал мой старший брат и привел сюда.
Сумські чемпіони змагалися в різних вікових категоріях, починаючи від новачків та закінчуючи ветеранами. Олексій Новак, наймолодший учасник, поділився з нами своїми враженнями.
Было тяжело вначале, но а дальше пошло все на адреналине, все прошло нормально. А если ты поставил цель, то все будет хорошо.
Тож наступну ціль, яку поставили перед собою сумські спортсмени – стати кращими вже на чемпіонаті України, який відбудеться восьмого-одинадцятого грудня в місті Харків.